Добрий день, дітки! Наше заняття пропоную вам розпочати з гри. Оплески. Ваше завдання плескати в долоні стільки разів, скільки ви побачите предметів. Скільки м'ячиків. Так, вірно, один. Число один означається цифрою один. Скільки листочків? Два число два позначається цифрою два скільки пірамідок? Три. Число три позначається цифрою три. Скільки сонечок? Скільки разів ми плескаємо в долоньки? Один добре. Скільки машин? Скільки разів ми плескаємо в долоньки? Вірно, два, скільки зайчиків? Так вірно, три, молодці. Дітки, погляньте, скільки квітів. Три квіточки. Виросла ще одна квіточка. Скільки квіточок стало? 4. Для того, щоб позначити число 4 є цифра 4. Давайте розглянемо, на що? Кожа цифра 4. Природі, в житті людини є багато речей, що об'єднують собі число 4. Ось погляньте чотири частини світу. Це північ, південь, схід і захід. Чотири пори року зима, весна, літо, осінь. Чотири частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз я пропоную вам викласти цифру чотири із лічильних палочок. Послухайте віршик про цифру 4. Гордовита ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Цифра 4 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3 на четвертому місці. Один, два. Три чотири. Давайте розглянемо, чого є по чотири? Чотири огірка. Чотири Яблучка. Чотири помідора. 4 банана. Молодці. Пам'ятаєте, діти? Ми вже з вами знайомились зі складом числа 2 та 3. А зараз ми з вами познайомимось зі складом числа 4. Склад числа 4 це кількість предметів, яких чотири. Один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? Чотири це один та три. Чотири це два та два. Чотири це три та один. Отже, чотири це один та три. 4 С 2 та 2. І 4С 3 та 1. Діти. Сьогодні ми будемо шукати сусідів числа. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число. Наприклад, для числа 2. Попереднє число 1, а наступне число 3. Отже, сусіди числа 2, 1 та 3. Наступні числа. Сусіди числа 3. Це попереднє число 2, та наступне число 4. Пограємо в групу рівняй. Порахуйте грибочки ліворуч. Два. Праворуч. Три. Який знак ми поставимо? Менше. Два. Менше, ніж три. Скільки помідорів ліворуч? Чотири. Скільки морквинок праворуч? Одна. Який знак ми поставимо? Більше. 4 більше, ніж один. Скільки огірків? Один. Скільки перчиків? Один. Ставимо знак дорівнює. Один дорівнює один. Дітки. Для того, щоб люди могли визначати місяць, число, день тижня. Було придумано календарь. В нас є чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Яка пора року зараз? Осінь. Яка пора року була перед осінню? Літо. Що настане після осені? Зима. В кожній порі року три місяці. Осінні місяці це вересень, жовтень та листопад. Зимові місяці грудень, січень. Лютий. Місяці весни березень квітень, травень та місяці літа червень, липень, серпень. Кожен місяць свою чергу має по чотири тижня. А кожен тиждень по сім днів. Добре, дітки! Нас з вами попереду чекає багато цікавого. До побачення до нових зустрічей!